Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і це відео про підключення та початкові налаштування гібридного інвертора, акумуляторної збірки з JK BMS, щоб це все разом коректно працювало, але почати хочу ще з теми охолодження інвертора, точніше його модернізації. У мене є плани поставити різні вентилятори, потестувати все це з купою термопар на нагрів. Ще маю ось такі недорогі типу Санони з AliExpress. Звичайно, це не оригінал, але вони мають досить плавний хід і набагато меншу швидкість, ніж рідні, зате вони майже безшумні. Тому також їх потестую. Не знаю, буде це окреме відео або просто пост в моєму телеграм-каналі, тому на всякий випадок підпишіться, щоб не пропустити. Цей інвертор easun на 3 кВт. Є такі ж самі DAXTROMN, Анерни, Павемери і все інше в абсолютно ідентичному корпусі з такими округлими краями. І тут що ми бачимо? Всі підключення у нас знизу, також вентилятори знаходяться знизу і дують вони вниз. Але хочу поділитися з вами своїм відкриттям. Якщо відкрутити нижню та верхню кришки, можна зробити деяку магію. Знімаємо верхню обережно, бо тут у нас знизу шлейф дисплея, щоб він не пошкодився. Розвертаємо кришку, і вона ідеально встає. І тепер, якщо вважати цю сторону верхом інвертора, то ми бачимо, що у нас вентилятори стоять зверху, дують вони нагору. Щодо підключення домашньої проводки, я вважаю, що колодки зверху це навіть зручніше. Єдиний нюанс, що акумулятор він зазвичай важкий, навряд чи він у вас висить над інвертором. І ще один такий невеличкий нюанс. Тут у нас зверху є ж ось така пластина, вона там на закльопках з двома отворами для кріплення. Якщо ми все це перевернемо, ця пластина опиниться знизу, тому вам доведеться придумати якесь кріплення. По отворам ось ці два середні не співпадають, але повністю співпадає і цей отвір, і два верхніх, тому ось ця кришка точно нікуди не дінеться, а нижня кришка взагалі ідеально співпадає по усім отворам. Тому фактично інвертор можна повісити догори ногами, при цьому дисплей у нас буде в правильному положенні, всі кнопочки, все буде виглядати майже як завод, окрім кріплення. Знову ж таки, це лише інформація для роздумів, не знаю, наскільки коректно так робити, але все ж приємно, що є така можливість. Власне, підключений інвертор, стоїть акумулятор. Одразу вибачаюсь за ось такий антуражик. У мене тут ремонти, які я сподіваюся, що коли-небудь закінчу, але напевно в наступному житті. І важлива ремарка, в цьому відео я лише ділюсь своїм досвідом, це не якась там істина, не інструкція, як треба робити, а просто шлях, який я пройшов, і ділюсь з вами моментами, які краще робити або які краще не робити. Поруч з інвертором можна бачити підкову, коняки на удачу, звичайно, малюнки первісних людей, а також на інверторі висить ось така цікава коробочка. Це саморобний Wi-Fi адаптер для інтеграції інвертора в Home Assistant. Відео про нього окремо я вже робив, тому от десь тут буде підсказка, переходьте дивитись. Дуже корисна штука, оскільки навіть з її допомогою можна калібрувати вимірювання напруги та струму інвертором. Про це трошки пізніше в цьому відео розкажу. Почнемо з акумулятора. Він у мене стоїть на ось такій поличці. Підняв так максимально ближче до інвертора, щоб зменшити відстань ось цього проводу. Одразу вибачаюсь за синій колір. У нас в країні зараз такий трошки дивний дефіцит. Купити червоний і чорний не проблема, але не в одному магазині. Провід брав ПВ3. Я вже казав в попередніх відео, сюди саме для підключення акумулятора до інвертора взагалі немає сенсу брати силіконові ось ці АВГ проводи, оскільки під ось такий переріз він буде коштувати космічних грошей, має фактично дві переваги. Це велика еластичність, але тут вона не потрібна, бо тут, грубо кажучи, два прямих шматки провода. А також перевагою є те, що ізоляція не боїться ультрафіолету, але який тут ультрафіолет в коридорі. І також вона може витримувати температури, здається, до 200 градусів. Але знову ж таки, якщо ви підбираєте правильний переріз провода, він у вас до 200 градусів ніколи не буде грітися. Тому я вважаю, що сюди звичайного ПВ3, краще беріть ПВ3 НГ з негорючою ізоляцією, його вистачає з головою. Далі автомат, він такий чималенький, тому потрібно шукати якийсь масивний ящик під нього. Я вирішив просто повісити його на стінку, на два дюбелі, але раджу вам брати в довжину не 40 мм, а хоча б 80. Сильно стирчить цей автомат, якщо ви не притримуючи спробуєте його переключити, скоріше за все він просто повириває ті коротенькі дюбелі. По підключенню, здається, вже це казав, але дивіться, знизу у нас промарковано, що типу плюс зліва, а зверху, що типу плюс справа. Вам потрібно керуватись лише одним з цих маркувань, яке буде у вас зі сторони акумулятора, тобто зі сторони джерела живлення. Для автомата змоделював ось такі ковпачки по аналогії з цими, тобто, щоб прикрити голу клему, є спеціальний круглий виступ, вони одягаються прямо на гвинт, який у нас в автоматі притискає клему. Ось, хоп-хоп, і все, воно стоїть. Гарно, охайно, безпечно. Ну і власне інвертор, до нього підходять два ШВВП кабеля, переріз проводів в цих кабелях 2,4 квадрата. Під мої потреби цього вистачить з головою. Обов'язково для підключення цих проводів використовуйте трубчасті наконечники, жили тоненькі, якщо ви просто так якось їх скрутите, запхнете в клемник, то в клемнику з часом вони можуть якось там повідламуватись, порозтискатись, ну коротше, Не фонтан, обов'язково трубчасті треба використовувати. А ще при підключенні обов'язково ось ці клемники і зі сторони інвертора всередині також попідтискайте, оскільки бували випадки, навіть хтось у мене в коментарях писав, що приїхав інвертор з Китаю, там не були затиснуті ці провода, і через те просто згорів інвертор. Також сюди надрукував такий ковпачок, щоб прикрити обрізану ізоляцію. Як ви бачите, охайно все плюс-мінус виглядає. Кріпиться він за ось цей гвинт для підключення землі на корпус. Сюди я землю не підключав, оскільки якщо ми зазирнемо всередину інвертора, ми побачимо, що земля, яку ми затискаємо в колодках, вона всередині інвертора підключається на корпус. Тому я не бачу сенсу дублювати її тут. Акумулятор до інвертора у нас підключається також аналогічними клемниками, але значно більшими. Для них я обтискав кабель наконечником з маркуванням DTD-25. Замовити такий можна на AliExpress. До речі, для обтиску використовував також обжимку з AliExpress, яку колись вдалося замовити взагалі за $14. Якщо вам потрібно підключити буквально 2-3 інвертори собі та своїм рідним, то я можу радити таку обжимку. Важливий момент по наконечникам для підключення акумулятора, до автомата, до інвертора і всього іншого. Окрім того, що підбирати його під відповідний провід, враховуйте ще і отвір монтажний, куди він буде кріпитися. І при підключенні мого easun, і при підключенні того 12-вольтового інвертора, на який я робив огляд, стабільно 2-3 дня випадали, тому що я чекав інші наконечники, бо банально не перевірив усі з'єднання, яка там різьба. Пара слів про підключення інвертора до домашньої мережі. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, то краще не намагайтесь щось ліпити, а зверніться до електрика. Але раптом, якщо вам цікаво, як я це реалізував у себе, то накидав ось таку, трошки криву, але відносно зрозумілу схемку. Як ви бачите, суть тут в тому, що все поділено на дві групи. Одна група заживлена напряму від реле напруги через ПЗВ, а друга ж група заживлена від інвертора, але через трьохпозиційний перемикач, щоб мати можливість при, наприклад, відсутності відключень світла вимкнути повністю інвертор і цим перемикачем переключитись на міську мережу в обхід інвертора, тобто щоб інвертор та акумулятор стояли собі вимкнені та відпочивали. І давайте пройдемось прямо з самого початку. Ось ми бачимо, міська мережа заходить, є ввідний автомат двохполюсний, з нього фаза та нуль приходять на реле напруги. Реле напруги раджу вам ставити в будь-якому випадку, якщо у вас його немає, краще подбайте про це та поставте, бо якщо після чергового прильоту російського дрона або ракети по якійсь підстанції напруга різко впаде там десь до 100 вольт, ви, сидячи вдома, цього не помітите, а от якась чутлива техніка може вийти з ладу, тому реле напруги обов'язково. На схемі зображений зубр, але не прив'язуйтесь до цього, це просто зображення, яке я знайшов, плюс-мінус, щоб схематично все це зобразити.
Далі з реле напруги у нас міська мережа йде напряму на ПЗВ, через який у нас підключена група, яка працюватиме тільки від міської мережі, тобто все, що не є критично важливим під час відключень. Далі ця міська мережа, вона також йде на трьохпозиційний перемикач, фаза приходить на другий контакт, а 0 на шостий. Ну і також на цей перемикач на четвертий та восьмий приходить фаза та 0 з виходу інвертора. Ось вони йдуть, і ось приходить фаза, і ось іде 0. Ось ця фаза та 0, які йдуть з реле напруги, на трьохпозиційнику провід роздвоюється, і фаза через автомат на 25 ампер йде на вхід інвертора, ну а 0 прямо напряму на вхід інвертора. Про вихід ми вже поговорили, і в принципі все з цим автоматом зрозуміло. В залежності від цього перемикача у нас або напряму від міської мережі працюватиме ось ця друга група, або ж від інвертора. І ми бачимо, що ось фаза та 0 з виходу трьохпозиційника приходить на в даному випадку тут зображений див автомат, тобто це і автомат, і ПЗВ в одному корпусі. І від нього вже заживлена група споживачів, які працюватимуть від інвертора. Ну, тобто там освітлення, холодильник, котел, ось все таке необхідне. Обов'язково кожне ПЗВ має мати свою шину, їх не можна під'єднувати до спільного нуля. ПЗВ вирішив ставити саме після інвертора, оскільки якщо воно буде до інвертора і воно спрацює, тобто відключить в якійсь аварійній ситуації міську мережу, то при цьому інвертор почне сам генерувати змінний струм, ну вийде такий трошки сумнівний захист. На мою думку, так буде безпечніше, але, звичайно, якщо я помиляюсь, ну, ласкаво прошу в коментарі. Тепер, власне, про налаштування інвертора. Одразу скажу, що не буду йти прямо по всім, бо їх занадто багато, пройдуся по основним, які потрібно в першу чергу налаштувати, щоб у вас все працювало. Щоб зайти в налаштування, затискаємо кнопку Enter, потрапляємо в налаштування. Перший параметр у нас, він виставлений на SUB. Це пріоритет, від чого у нас будуть живитися споживачі. В цьому інверторі два варіанти: SUB, тобто перший пріоритет у сонця, далі міська мережа Utility і battery – це власне акумулятор. Або SBU, тут уже пріоритет, ну, основний також у сонця, але вже далі йде у нас акумулятор і після цього міська мережа. Якщо сонячних панелей не маєте, то не бачу сенсу тут щось змінювати. Далі у нас тут загальний струм заряду акумулятора максимальний, оскільки у мене елементи на 100 Ах, нехай буде максимальний 50. Далі у нас AC Input Voltage Range. Тут два у нас варіанти, або UPS, або APL. Це може знадобитися тим, хто планує підключати генератор. Інвертор може не працювати від генератора в режимі UPS. В APL, скоріше за все, працюватиме. Тому обираю ось цей. В п'ятому пункті обираємо тип батареї. Якщо у вас літій залізофосфат, то вибираємо User. А якщо ж у вас там, наприклад, АГМ або простий свинцевий кислотний акумулятор, то ось для простого є Flooded, для АГМ є саме АГМ, і також для літія Також є пресет, але нам потрібно user, оскільки у нас тут специфічні напруги будуть. Далі напруга на виході. Ви її можете знизити до 220 вольт, щоб навантаження на інвертор при підключенні, там, не знаю, якогось фена або електрочайника було меншим, але я в принципі і не планую нічого такого до нього підключати, тому залишаю параметр таким. Частота на виході у нас стандарт 50 Гц. В 11 пункті обираємо максимальний струм заряду від міської мережі. Щоб у мене акумулятор пожив трошки довше, то я буду заряджати його струмом 30 А, оскільки у мене 100 Ах акумулятор і це буде струм 0,3С. В разі якихось там частих відключень можна буде підняти його і до 50 А. 16 параметр – це пріоритет джерела для заряду акумулятора. Зараз стоїть сонце і міська мережа. Також можна змінити на чисто сонце. Ну, це знову ж таки актуально, якщо ви маєте сонячні панелі. 18 пункт – це вимикач пищалки. Я його вже вимкнув, але він за замовчуванням у вас буде увімкнений, і тоді при натисканні кожної кнопки у вас все буде дуже гучно піщати. Я раджу ставити його на OFF. В 19 пункті ми можемо вимкнути автоматичне повернення на стартовий дисплей. Тобто на головному екрані ми можемо дивитися різні показники, і якщо ви цей параметр зміните на REP, тоді у вас дисплей залишатиметься на тих параметрах, які ви дивилися. Тобто воно само там не буде перескакувати на головну. 20-й пункт – це підсвітка дисплею. У мене вона вже вимкнута. За замовчуванням тут буде L-on. Раджу ставити також на OFF, щоб вона вам вночі не освітлювала те приміщення, де буде висіти інвертор. Переходимо вже до найцікавішого. 26-й пункт Bulk Charging Voltage. Знову ж таки, щоб трошки продовжити життя акумулятора, раджу виставляти цей параметр з розрахунку 3,5 вольт на один елемент. Так як 24-вольтова збірка – це збірка з 8 елементів, то напруга у нас тут повинна бути рівно 28 вольт. Змінюємо на 28. На наступному параметрі ми виставляємо напругу так званого плаваючого режиму. Тут я виставляю напругу, до якої літій залізофосфатні акумулятори, вони органічно самі відстоюються після заряду. Тобто в мене більшість збірок після повного заряду стоять, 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 і потім напруга на елементі падає десь до рівня 3,37 вольт в середньому. Тому, враховуючи напругу 3,37 вольт на елемент, тут я ставлю напругу 27 рівно.
І останній важливий для нас параметр — це вже 29-й Low DC Cutoff Voltage, тобто максимальна низька напруга на акумуляторі, коли у нас інвертор вже відключиться. Цей поріг треба виставляти, скажімо так, з розумом. Знову ж таки, щоб трішки поберегти акумулятор, хоч і по даташиту його можна розрядити до 2,5 вольт, але це максимально низька напруга і там дуже мало ємності, тому цей параметр я виставляю з розрахунку 2,9 вольт на елемент. І потрібно нам тут виставити 23,2. При цьому головне врахувати, що якщо у нас інвертор відключиться при напрузі 2,9 вольт на елементі, БМС у нас повинна відключатися при нижчій напрузі. У мене виставлено 2,6 вольт. Тобто поріг захисту від перезаряду на БМС повинен бути вищий за поріг інвертора, а поріг від перерозряду на БМС повинен бути значно нижчий, ніж у інвертора. На цьому з налаштуваннями все. Тепер швиденько про калібрування показів напруги інвертором. Для цього використовую свій Wi-Fi адаптер, на який прошитий Solar to MQTT. Для початку підключився до BMS, бачимо, що вона показує напругу 26,49, а інвертор 26,6 показує, тобто неправильно. Переходимо на веб-сторіночку нашого адаптера. Тут є ось такі параметри. Все це, а також купа інших параметрів передаються в Home Assistant, але якщо не маєте Home Assistant, то ось те, що ви бачите на екрані, можете оперувати цими даними просто з телефону. Але нам потрібно перейти в налаштування, і тут є пункт Web Serial. Це, по суті, у нас така консоль, відсвічує, погано видно, але ось тут вся інформація, яку ми отримуємо з адаптера, несеться, і тут ми можемо вводити команди. І є така чудова команда для калібровки напруги. Посилання на PDF-файл з усіма командами для калібровки я залишу в описі під відео. Команда у нас BTA, в даному випадку нам потрібно зменшити напругу, тому ми пишемо мінус і 0,1. Можна писати 0,2, щоб був крок більший, 0,3 і так далі. Ось я натискаю «Відправити». На інверторі бачимо, що вона пригає з 5 на 6. Надсилаємо ще раз цю команду і бачимо, вже напруга не стрибає. Ось таким чином плюс-мінус підкалібрував напругу. Також можна тут калібрувати і струм, але в цьому особливо сенсу не бачу. Головне відкалібрувати напругу, щоб всі ті налаштування, які ми тільки що робили, мали сенс і були співставні з налаштуваннями плати BMS. На цьому в мене все. Сподіваюсь, мій досвід був для вас цікавим та корисним, тому ставте лайк цьому відео, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!